Тридцятирічний Захар був звичайним холостяком, та все змінилося, коли він зустрів її. Жодна з дівчат не западала йому так глибоко в серце. Проте що робити, коли центр твого всесвіту не хоче бути з тобою? Шляхом випадкових зустрічей хлопцю вдається знайти спосіб об'єднати два серця. Та не все так легко, як здається. Іноді світло виявляється темрявою, що поглинає тебе цілком і безповоротно. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Бажання Анжі. Автор Роман Фещак. Читає Додо. Не рухайтеся, може боліти, сказав чоловік, заправляючи довгі сиві пасма волосся за вухо. Не хвилюйтеся, я все витерплю. Ви впевнені, що хочете тату на обличчі? Все ж таки надто помітна риса. Так, досить відтягувати, просичав Захар майстру, коли той проник голкою під шкіру. За півгодини хлопець вийшов з шатра татуювальника з таємничим знаком на лівій щоці і попрямував до шинку, де його вже чекали знайомі. 30-річний Захар оглянув компанію і підійшов до дівчини, що почаїлася в кутку під накриттям. Пригладивши чорного чуба, він зухвало глянув на темноволосу красуню і вказав на новеньке тату, що досі пекло не гірше вогню. Привіт, Анже! Ось татуювання, яке ти просила мене зробити у свого батька. Тепер ти станеш моєю. Привіт, привіт, Захаре. Чудовий рунічний знак. А ти вже знаєш, що воно означає? Ні. Можливо, я стану твоєю, мовою тих земель, звідки ти приїхала. Тому й попросила мене його набити. Широко усміхнувся хлопець. Майже. Дівчина розтягувала вуста в таємничій посмішці. Цей знак означає, ти назавжди мій. Тоді це можна сприйняти за згоду. Смаглявка заглянула в очі залицяльника і поволі промовила. Цього замало, козаче. Мені потрібне твоє серце і твій дух, а не лише тіло.
Від цих слів у хлопця побігли сироти по спині, та відвести погляду від її чорних, мов смола очей, у нього забракло сил. Їх глибина затягувала, манила, відпускала і знову смоктувала в себе. Погляд наче причаровував, і здавалось, що це може тривати вічно. Раптом за спиною почулося. «Захаре, Захаре, дідько б тебе побрав! Ти мене чуєш?» І міцна чоловіча рука лягла на його плече. Блимнувши очима, хлопець збагнув, що красуня давно вже зникла, розчинилася, мов маремо серед туману, залишивши його вдивлятись в дерев'яні дошки шинку. «Захаре, шлях би тебе трафив!» – крикнув товариш під саме його вухо і затрусив за плечі. «Та чую, чую, досить мною теліпати. Нарешті, ти знов на свою іноземку задивився. Казав же тобі, вона чужа і ніколи не стане твоєю. Вона нашим хлопцям не по зубах. Відьма та Анже. Пошукай щастя серед місцевих дівок. А зараз ходи краще до шинку, я тебе пивом пригощу. Легко тобі казати, Богдане, ти одружився, вже двох діток маєш, і Катька твоя красуня. А мені ніхто з наших в серце не западає. Лише тепер Анже побачив і готовий все життя їй присвятити. Погляд боюся відвести. Спритна як лань, моргну і вже сплигне з очей. Помішався ти на ній, але скажу тобі так, якщо вже вирішив її за дружину брати, тоді доклади якнамога більше зусиль і будь обережний, Захаре. Не подобається вона мені, її дикуватий батечко-татуювальник. Добре, дякую за підтримку. То що ти там говорив про келих пива за твій рахунок? Ходи, пригощу тебе, дурнику. Друзі зайшли до бару, і не один раз полилося пиво в келихи, і не одна пісня була заспівана в той вечір. Обмили нове тату Захара і випили за його щасливу долю. Вже на виході з корчми до хлопців підійшла молода служниця. «Вибачте», – скромно прошепотіла дівчина і затеребіла поділ фартука. «Я підслухала вашу розмову і подумала, що можу допомогти». «Можеш», – змовницьки підморгнув Богдан другові. «Щось я тебе раніше тут не бачив, красуне. Може, прогуляємось, і ти нам розкажеш про все, що хотіла?» «Бодька, в тебе є жінка!» – прилетів потиличник сп'янілому товаришу. «Отямся!»
Дуже дякую за таку пропозицію, але я хотіла лише сказати, що знаю, що зможе зарадити вашому другу. Мені? Здивувався Захар. Так, у село недавно прийшла бабця Віщунка. Кажуть, що вона може допомогти будь-кому. Варто лише звернутися. І де можна знайти цю таємничу чаклунку? Захаре, тобі ще старих відьом не вистачає. Ледве зі своєю даєш раду. Якраз і не даю, тому хочу попросити у бабці поради. Що мені лишається? Друг лише покрутив пальцем біля скроні, а мила дівчина швидко розповіла, де можна відшукати ворожку, і поспіхом зникла. Яка файна, зачаровано промовив Богдан услід юнці. Ходи, залицяльнику, бачила б твоя Катруся, вже без причинного місця залишився б. Ти ж наче ще сина хотів. На ранок Захар прокинувся на диво бадьорим. Ним рухало бажання та надія, що скоро красуня Анжи буде з ним. Умившись і прививши себе у порядок, хлопець вийшов з хати і відправився на край села. Від служниці він довідався, що відьма оселилася в старенькій покинутій хатині і там займалася своїм чародійствами. Ворожка чекала на нього, йому навіть не прийшлося пояснювати причину свого візиту. Можу тобі порадити лише одне, проскрипіла стара. У лісі на схід від села є чарівна криниця. Там живе дух, що виконує бажання. Якщо відшукаєш ту криницю і попросиш у духа назавжди залишитися із своєю норовливою смаглявкою, то він обов'язково виконає твоє бажання. А хіба там є криниця? Здивувався хлопець. Є, але вона прихована від звичайних людей. Повір, це вирішить твою проблему. Щоб легше було відшукати те місце, дам тобі помічника. Як вийдеш із селища і станеш спиною до сонця, побачиш чорного ворона. То мій птах. Я його закляла. Він проведе тебе. Просто йди слідом за ним. Захар подякував відьмі і відсипав їй трохи монет. Стара лише посміхнулася своїм беззубим ротом і закрила за хлопцем двері. Як тільки козак минув перший поворот, хатинка за його спиною розсипалась на попіл, який підхопив ураганний вітер. З хмари пилу вилетів чорний ворон і пронизливо закричав.
Після обіду Захар узяв свою шаблю, сумки з харчами і, сівши на вірного коня, вирушив на схід до лісу. Вийшовши з села, він обернувся спиною до сонця і, як сказала відьма, тут же побачив чорного ворона. Птах помахом крила привітався з хлопцем і, несподівано підморгнувши, здійнявся у повітря. Декілька годин мандрував хлопець по затемнілому лісі. То тут, то там ввижалися духи, що підступними тінями наближалися до нього. Проте козак не боявся і, весело виспівуючи, занурювався слідом за вороном все глибше в ліс. Зрештою, мандрівник дістався таємничого місця і посеред затіненої галявини побачив колодязь, з якого підіймалося вгору примарне полум'я. Захар спішив коня і поволі наблизився до криниці. Раптом почувся низенький гортанний голос. «Хто тут?» Та хлопець не звик лякатися і замість страху витягнув свою шаблю. «Мене звати Захар Стрибайло, а ти хто такий?» Ворон, що присів на гілці, несамовито закричав і забив крильми. «Я дух, що виконує бажання. Проте не просто так. Мені потрібна плата». «Яка саме?» «Все залежить від бажання. Чого ти найбільше хочеш?» «Я хочу, щоб красуня Анжі була моєю навіки». «А на що ти готовий заради неї?» «На все. І в вогонь, і в воду. Битися за її руку насмерть. І навіть продати душу дияволу. Тільки б вона стала моєю». «Продати душу дияволу?» Поволі, наче смакуючи, перепитав голос. Захар ковтнув слину. «Так». Тоді це і є плата за вічне життя з красунею. Прогуркотіло з криниці, і в ту ж мить з неї висунулася кістяна рука і потягнула хлопця на дно. Кінь протяжно заіржав, та зрушити з місця не встиг. За секунду з криниці вистрибнув чорний лицар, огорнутий примарним вогнем. На голові у нього віднілися величезні роги. Він простягнув руку в бік тварини, і з долоні вирвалось сяйне блакитне полум'я, що миттю охопило сизогривого скакуна. Звір знову несамовито заіржав. Однак цього разу це виявилося прощанням, і замість жеребця залишився тільки його скелет.
Вершник підійшов до звіра і хвацько сів на нього. Листя довкола зашурхотіло, і з-за кущів вийшла фігура в чорному. Силует поступово набував форми. Спочатку довговолосий сивий чоловік, потім обриси старенької бабці, далі юнки в білому фартусі і нарешті прекрасної смаглявки – Анжі. Тільки тепер у неї за спиною виднілися два червоно-чорних крила і довгий тонкий хвіст. З-під чорних кучерів виступали невеликі ріжки. «Радий тебе бачити, кохана», – пробасив лицар. «Ти, як завжди, спокуслива». «І ти чудово виглядаєш, мій принце», – пристрасно прошепотіла дівчина. «Нарешті ми знову можемо бути разом. Це все завдяки тобі. Тіло цього дурня мені ідеально підходить, наче по мені зшито. Я старалася. А тепер, підійшовши до коханого впритул, мовила Анжі, виконаємо останнє бажання того, кого без нас нічого б не вийшло. Будемо навіки разом. Так, моя кохана, сказав повелитель демонів і, підхопивши красуню на руку, пришпорив коня.